Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Минулого тижня ми знову відчували тривогу через повітряні загрози. Літало все, літали і дрони, і ракети. Я впевнений, що більшість жителів нашої громади, більшість жителів нашого міста все це відчули, дехто і бачив, тому що потім на другий день розповідали, як це все трапилось, як це все проходило. А я щиро вдячний, думаю, що від вас всіх хочу подякувати нашим протиповітряним силам, які роблять все можливе, щоб ми почували себе в безпеці і могли спокійно проживати, працювати. Знову ж таки, вже черговий раз, я на всіх зустрічах хочу сказати, щоб ви були дуже-дуже уважні, не забувайте про укриття, безпеку двох стін. І ну, це на перший погляд дуже такі прості речі, але вони дуже і дуже важливі для безпеки кожного з нас. Знаєте, у зверненнях наших громадян, жителів громади, жителів нашого міста, у засобах масової інформації, просто в такому більш інформаційному плані, звертаються до нас і говорять про те, що ми мало допомагаємо нашим військовим, ну, Збройним силам України. Це трохи не так, і ми помагали, помагаємо і будемо допомагати. Ми продовжуємо активно підтримувати наших військових. Я хочу сказати, що тільки за минулий тиждень ми допомогли Збройним силам України більше 8 мільйонів гривень. За січня цього року ми перерахували 67 мільйонів гривень. І з початку війни, з початку вторгнення рашистів на нашу країну, ми перерахували 109 мільйонів гривень із бюджету нашого міста. І я вас запевняю, що і в подальшому ми будемо допомагати по можливості, скільки в нас така, яка в нас буде можливість, скажімо, з бюджетом, з фінансами, ми обов'язково будемо продовжувати допомагати і підтримувати Збройні Сили України. Хочу також повідомити, що завершився збір пропозицій від мешканців Южненської громади щодо бюджету вже на слідуючий рік, на 2025 рік. Для нас дуже, дуже важливо, щоб люди Скажімо, звертались до нас з пропозиціями, що б вони хотіли бачити і на що ми повинні витрачати наші бюджетні кошти. Пропозиції подавалися як в електронному, так і в паперовому вигляді. Загалом ми отримали 151 звернення. Це немало, повірте. І я цьому радий, що людей цікавить бюджет і цікавить життєдіяльність нашого міста, з яких 95% надійшло через платформу «Разом», 5% особисто або телефоном. І, скажімо так, найбільш активними були жителі віком від 25 до 50 років, які подали 93 пропозиції. А жителі віком понад 50 років надали 51 пропозицію. І дуже така цікава інформація, що понад 81% пропозицій це подали жінки. Вони у нас дуже активні. Так що, мужчини, давайте підтягуйтесь. За тематикою пропозицій вони розділилися так. Соціальні питання – це алея пам'яті, підтримка військових, реабілітаційний центр, притулок для тварин – 29%. Комунальні питання – 28%, ремонт доріг – 17%, організація дорожньо-транспортного руху – 12%, екологічні питання, ліквідація амброзії, озеленення Сичавського ставу 11% і питання безпеки, відкриття пляжу на наступний рік 3%. Так що ми обов'язково будемо враховувати, ми будемо разом з депутатами враховувати ці пропозиції, коли буде формуватись бюджет 2025 року. Також минулого тижня депутати перевірили стан укриттів у громаді. Було виявлено деякі недоліки, однак депутати обіцяли активно підтримувати керівників закладів у вирішенні цих питань. І зараз уже йде підготовка відповідних запитів на сесію Южненської міської ради, щоб оперативно усунути всі проблеми. Ми продовжуємо роботи по підготовці до опалювального сезону. І всі роботи, які планували і плануємо, ми виконуємо своєчасно. І впевнений, що запуск теплопостачання буде своєчасний. Знову інформую вас, це практично на кожному зверненні, інформую вас щодо студентів Ну, підвозу студентів до Одеси. Вже, скажімо, в Одесу ми відправляємо зранку два автобуси, назад повертається один автобус. Студентів на два автобуси на зворотньому шляху недостатньо. В Одесу їдуть від 37 до 44 осіб, а назад всього 16 і максимум 20. Це мало. Так що будемо працювати в такому режимі, будемо відстежувати ситуацію, і якщо будуть виникати якісь проблеми, ми їх обов'язково будемо вирішувати. Щодо внутрішньо переміщених осіб, люди продовжують, ну, скажімо так, одні приїжджають, інші від'їжджають. Ми стараємось забезпечити всіх, хто приїжджає в нас, відповідною допомогою і, ну, скажімо, працюємо над вирішенням проблемних питань. Тривають і роботи в нашому місті. На вулиці Хіміків копають вже другу ділянку тепломереж, а біля магазину «Казка», це такий об'єкт, про якого дуже багато говорилось, вже майже завершили роботи і обіцяли наші будівельники, що закінчать роботу до Дня міста, до 28 вересня. Всі працюємо в штатному режимі, проблем таких не виникає. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Все, дякую за увагу. До зустрічі. Слава Україні!